Доброго дня! Сьогодні ми проведемо з вами коротеньке навчання щодо формування актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін на прикладі одного окремого споживача. Для цього ми відкриваємо програму Газоліна. Заходимо в програму Газоліна, вибираємо користувача, набираємо пароль. Відкривається вікно програми Газоліна, панель пошуку. Задаємо умови пошуку. Для прикладу введемо особовий рахунок 16 15 14. Нажимаємо Enter. У нас відкрився абонент по прізвищу Зеленка, населений пункт Глибочок. Натискаємо на клавіатурі F11. Відкривається картка абонента із закладками. Абонент, різне, зміни, лічильник, прилади, документи споживача. В закладці «Документи споживача» натискаємо плюсик «Додати документ». Відкривається перелік можливих документів. Знаходимо акт розграничення. Відкривається заклад «Акт розмежування». По замовченню внесено номер, який співпадає з номером особового рахунку, та дата створення акту розмежування. Нам необхідно вибрати місто розграничення за ознаками права власності. Якщо газопровідвід належить споживачу, місцем розмежування буде місце врізки. Якщо газопровідвід знаходиться на балансі ПАТ «Тернопільгаз», місцем розмежування буде кран або засувка. У нашому випадку місце розмежування буде місце врізки. А також необхідно вибрати із представленого списку одну із можливих схем газопроводу в залежності від тиску газу в газопроводі вводі та місця розміщення газового лічильника. Місце розміщення газового лічильника можна дізнатися в закладці «Лічильник».
Розташування. Код 2 та 6 вказують на розміщення лічильника ззовні приміщень. У нашому випадку код 4 – це лічильник в приміщенні. Тобто в нас виходить, що газопровід низького тиску, лічильник розміщений в приміщенні, що відповідає схемі номер 5. От ми бачимо схему номер 5. Вона відповідає нашій ситуації. Натискаємо ОК. Акт сформовано та записано в програмі. Для друку акта ми натискаємо клавішу F12. В верхній стрічці вибираємо значок принтера, друк інформації. Відкривається перелік документів. Вибираємо акт розмежування. В новому вікні вибираємо Виконати. З'являється акт розмежування, готовий до друку. Візуально перевіряємо правильність оформлення акта. В верхній стрічці вибираємо дискетку «Сохраніть». Вибираємо папку, в яку буде збережено файл. Для прикладу, на робочий стіл. Називаємо файл. Можемо назвати по особовому рахунку. Натискаємо «Сохраніть». Виходимо та закриваємо програму Газоліна. За допомогою Fast Report, яку можна завантажити із мережі інтернет, безкоштовно відкриваємо збережений файл та відправляємо на друк. Дякую за увагу. Навчання по програмі Газоліна щодо формування актів розмежування пакетно буде в слідуючому ролику. До побачення.